Вітаю! Я Оксана Коваленко, вчителька математики. Сьогодні ми далі працюємо над темою розв'язування систем лінійних рівнянь з двома змінними способом додавання. Нагадаю, щоб розв'язати систему двох лінійних рівнянь методом додавання, треба: перше. Дібравши вигідні множники, перетворити одне чи обидва рівняння системи так, щоб коефіцієнти при одній зі змінних стали протилежними числами. Друге. Додати почленно ліві й праві частини рівнянь, отриманих на першому кроці. Третє. Розв'язати рівняння з однією змінною, отримане на другому кроці. Четверте. Підставити знайдене на третьому кроці значення змінної в будь-яке з рівнянь вихідної системи. П'яте. Обчислити значення другої змінної. І шосте. Записати відповідь. Розгляньмо приклад. Розв'яжіть систему рівнянь десять ем мінус шість ен дорівнює вісімнадцять і п'ятнадцять ем плюс сім ен дорівнює п'ятдесят дев'ять. Розв'язання. В даній системі одразу два рівняння треба підготувати до застосування методу додавання. Щоб виключити змінну m, помножимо обидві частини першого рівняння на число три, а другого рівняння на число мінус два. Запишімо ці додаткові множники так, як показано на екрані. Отримаємо систему тридцять ем мінус вісімнадцять ен дорівнює п'ятдесят чотири і мінус тридцять ем мінус чотирнадцять ен дорівнює мінус сто вісімнадцять. Тепер до одержаної системи можна застосувати метод додавання. Тож додаємо почленно ліві й праві частини рівняння системи. Маємо тридцять ем мінус вісімнадцять ен мінус тридцять ем мінус чотирнадцять ен дорівнює п'ятдесят чотири мінус сто вісімнадцять. Звідки? Мінус тридцять два ен дорівнює мінус шістдесят чотири, а n дорівнює два. Підставмо знайдене значення n дорівнює два у перше рівняння даної системи. Маємо десять ем мінус шість помножити на два дорівнює вісімнадцять, звідки десять ем дорівнює тридцять, а m дорівнює три. Отже, розв'язком системи є пара чисел m дорівнює три, n дорівнює два. Відповідь три, два.
Завдання два. Розв'яжіть систему рівнянь, зображену на екрані. Розв'язання. Щоб застосувати метод додавання до даної системи, здійснімо спершу спрощення кожного з рівнянь системи, звівши їх до лінійного рівняння виду а ікс плюс бі ігрек дорівнює c. Розкриємо дужки в кожному рівнянні системи. чотири а плюс вісім бе мінус п'ять а дорівнює нуль цілих чотири десяті та двадцять один а мінус двадцять вісім бе плюс три бе дорівнює п'ять цілих дев'ять десятих. Тепер зведімо подібні доданки в кожному з рівнянь. Мінус а плюс вісім бе дорівнює нуль цілих чотири десяті. двадцять один а мінус двадцять п'ять бе дорівнює п'ять цілих дев'ять десятих. Підготуймо перше рівняння системи до застосування методу додавання, помноживши обидві частини цього рівняння на двадцять один. Запишімо цей множник так, як показано на екрані. Отримаємо систему. Мінус двадцять один а плюс сто шістдесят вісім бе дорівнює вісім цілих чотири десяті. двадцять один а мінус двадцять п'ять бе дорівнює п'ять цілих дев'ять десятих. Додаємо почленно ліві й праві частини рівняння системи. Мінус двадцять один а плюс сто шістдесят вісім бе плюс двадцять один а мінус двадцять п'ять бе дорівнює вісім цілих чотири десяті плюс п'ять цілих дев'ять десятих. Звідси сто сорок три бе дорівнює чотирнадцять цілих три десяті, а б нуль цілих одна десята. Підставляємо знайдене значення b дорівнює нуль цілих одна десята в рівняння, яке отримали після спрощення другого рівняння системи. Маємо двадцять один а мінус двадцять п'ять помножити на нуль цілих одну десяту дорівнює п'ять цілих дев'ять десятих. Звідки двадцять один а дорівнює вісім цілих чотири десятих, а дорівнює нуль цілих чотири десяті. Отже, розв'язком системи є пара чисел b дорівнює нуль цілих одна десята, а дорівнює нуль цілих чотири десяті. Відповідь нуль цілих чотири десяті, нуль цілих одна десята. Чудово! Сьогодні ми вдосконалювали навички розв'язування систем лінійних рівнянь із двома змінними методом додавання. Дякую за увагу. До зустрічі!